Доброго дня, шановні колеги і всі, хто слухає чи дивиться це відео. Виникло питання у і моїх колег, і студентів, як е, знайти нормальну картинку, щоб вона е, для презентації або навіть для друку, щоб вона була нормальною на, на зображенні або на тому ж самій презентації. Щоб не було там пікселізації, щоб не було розмитості і так далі. От таке коротеньке відео. Ми заходимо у браузер, вводимо, наприклад, все, що нам потрібно. Наприклад, квіточка. У нас є формати, що ми хочемо знайти. Шукаємо зображення. Далі є справа інструменти. І вибираємо розмір. Тут, уже дивлячись, для чого вам потрібно і якого розміру у вас чи плакат, чи презентація, чи ви робите плакат, чи просто презентації. Для презентації достатньо середніх. Для плакату, дивлячись якого формату, можна вибрати великі. От візьмемо, наприклад, середні. Ось нам відфільтрувало всі картинки середні. Потім ми можемо натиснути її і зберегти зображення, куди там нам потрібно. Все, дякую за увагу.